одинадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року життя однієї столичної родини перетворилося на руїни і справжнє пекло. І все це через одного зовсім юного хлопця, який нещодавно отримав водійські права і вирішив відірватися. Як наслідок, на вулиці Дегтярівській у центрі столиці він здійснив наїзд на сорокавосьмирічну жінку Тамару Таратунську. Від отриманих травм вона одразу померла.
Начиная от того, что ноги переломаны, как будто их срезало. То есть видно, что человек шел, и его сбили на большой скорости. Заканчивая, что голова лопнувшая, ну, прям как, ну, как арбуз, кровь текла с нее. Ну, там много травм такие, которые видно, что скорость была э, значительная, там с превышением скорости он ехал.
За кермом новенької білої Mazda сі ікс сім був двадцятирічний Артем Титаренко. Він стверджує, що жінка сама вискочила йому під колеса. Такої ж думки дотрималося і слідство. Порушену за фактом наїзду кримінальну справу за два місяці дивним чином закрили, тоді як представники загиблої одностайні. Д Т П сталося на пішохідному переході, а тому водія потрібно судити.
Слідчий закінчив лише на тому, що він визначив ступінь тяжкості тілесних ушкоджень і такі висновки йому дали. Але дана експертиза судово-медична, вона додатково може розглядати такі питання, давати відповіді на питання, це якою частиною автомобіля нанесений удар, так? На якій висоті землі, в якому напрямку нанесений удар. А це суттєво для питання. Або людина вискакувала десь, але, або вона все ж таки переходила е, через пішохідний перехід.
Отже, сторони мають дві протилежні думки з приводу однієї і тієї ж трагічної події. За словами потерпілого, жінка рухалася через пішохідний перехід по вулиці Дегтярівській від будинку номер п'ятдесят вісім у напрямку будинку номер тридцять сім. Натомість інша сторона наполягає, що загибла несподівано вибігла від електроопори з протилежного боку і рухалась в напрямку будинку номер п'ятдесят шість. Автомобіль у цей час рухався з боку вулиці Шевцова в напрямку Оранжерейної. Кримінальну справу закрили з таким формулюванням.
Пішохід Таратунська в порушення правил дорожнього руху стала перетинати проїжджу частину вулиці Дегтярівської в нестановленому місці, хоча поруч мався нерегульований пішохідний перехід.
Очевидно было, что на пешеходном переходе. Э, травмы получены у мамки были с правой стороны. Если бы она шла с этой стороны, автомобиль двигался вот так вот, травма была с левой стороны. То есть очевидно, что удар был на переходе, потом туфля слетела, одна, вторая, потом мать упала с машины, и машина остановилась.
За пошкодженнями, які отримав транспортний засіб, швидкості, з якою рухався автомобіль, також не встановили. Ухвалюючи рішення про закриття справи, слідчий винятково поклався на інформацію від водія та його свідків.
Це три свідки. Свідок, який був водієм І два свідки, які були очевидцями вже після того, як щось сталося.
Нам вдалося з'ясувати, якими були останні хвилини життя Тамари Таратунської. Того трагічного вечора вона гостювала у своєї подруги Ірини в будинку номер п'ятдесят вісім по вулиці Дегтярівській.
Тамара была у меня в гостях, я живу в этом доме. Э, Буквально час мы пообщались, и она поехала домой. Э, Здесь у нас пешеходный переход рядом. Это, это наш привычный маршрут, мы все ходим, дети здесь ходят.
Тобто, виходить, Тамара Таратунська рухалася так, як кажуть її близькі, але й ці свідчення слідство не взяло до уваги. Небажання провести достатню кількість слідчих дій і з'ясувати всі обставини кривавого Д Т П родичі загиблої вважають невипадковими. За їхніми словами, є всі підстави вважати, що якась впливова сила просто відмазує юнака від відповідальності.
Через там недельки три-четыре ему права отдали, несмотря на то, что на то время, когда ему дали права, еще не было результатов экспертизы ни по мамке, ни по машине. У него батька чиновник з администрации міста. И я, ну, очевидно, что есть у них какие-то связи, возможности, там, не знаю, или денег они заплатили кому-то, или как это.
Дізнатися обставини Д Т П ми вирішили в самого водія, однак вдома хлопця не застали. Його мама спростовує всі звинувачення постраждалого Євгена Кошари.
Для нас это такой шок был, что вот я два месяца не могла просто выйти из этого состояния. И Тёма тоже. То есть с ним такое творилось. Ну, можете себе представить, такая вот ситуация, в принципе. Это горе просто, ну, катастрофа, понимаете?
Пані Ірина наполягає, що жодного впливу на хід слідства її родина не чинила.
Это было не на пешеходном переходе. Вот он делает все время упор на это, но было следствие. Причем э, следствие три месяца длилось. И то, что он рассказывает, то, что Артем продолжает ездить на машине, он не ездит на машине.
На обіцяний дзвінок від сина пані Ірини ми так і не дочекалися. Небагатослівним виявився і адвокат Артема Титаренка.
Зустрічатися я не буду і нічого коментувати не буду.
А чому?
Ну, я вважаю, що це буде некоректно по відношенню до мого, скажімо, клієнта. І вважаю, що це буде ангажувати все і так далі.
А тому ми вирішили перевірити версію родинних зв'язків горе-водія з впливовими столичними чиновниками. Управління з питань реклами Київміськдержадміністрації. Це відомство очолює Олег Титаренко. За нашими даними, він є батьком горизвісного водія Артема Титаренка. І міг бути тим таємничим високопосадовим родичем, який міг впливати на хід слідства у справі кривавого Д Т П. Чи так це насправді, зараз ми дізнаємось. Нам довелося вдатися до хитрощів, аби зустрітися з можновладцем. До Олега Титаренка ми навідалися під приводом розмови на містобудівну тематику. Тому говорив він лише про роботу, уникаючи відповідей на питання по справі Д Т П. І нібито ви мали вплив на хід слідства одного трагічного Д Т П, де ваш родич був задіяний.
Это без комментариев.
За нашими даними, впливові зв'язки Артема Титаренка управлінням реклами під керівництвом батька не обмежуються. Є всі підстави вважати, що родичами родини Титаренків є сім'я Льовочкіних. Сергій Володимирович Льовочкін – глава адміністрації президента України. З такими впливовими зв'язками слідство справді могло зазнати певного тиску і перенести місце Д Т П із пішохідного переходу на двадцять метрів далі. Між тим нам вдалося знайти ще одного свідка, який переконує, на загиблу Тамару Таратунську безжально наговорюють. Вона загинула саме на пішохідному переході. Чоловік відгукнувся на оголошення про пошук очевидців трагічного Д Т П. Він є водієм трамваю, який пропускав жінку через дорогу тієї трагічної миті. За словами Юрія, рухалась жінка саме так, як кажуть її близькі.
Я ехал, получается, с метро Лукьяновской вот, э, п- в ту сторону, в метро э, Берестейской. Скорость была, ну, до километров пятнадцати. Мы подъехали сюда, женщина ну, начала, ну, перешла дорогу. То есть она была где-то вот в районе вот этого вот э, снега, вот этого вот островка. То есть что э, машина остановилась, остановился я, и э, пошла женщина. А едучи уже через час назад, в обратном направлении, я увидел, что женщина лежит возле рельс.
Юрій каже, що добре запам'ятав жінку, яку пропускав на пішохідному переході.
Да, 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 именно та самая, она была э, в, в теле, то есть немалых э, размеров, вот, и она, то есть, переходила, ну, тяжелая такая поступь была, то есть, что, ну, тяжеловато ей было идти, она и шла, да, то есть, и едучи назад, я же говорю, я увидел, что именно эта женщина лежит.
На жаль, коли ухвалювалось рішення про закриття кримінальної справи, свідок Юрій Бородін не був допитаний. Між тим, смерть жінки стала не єдиним лихом в цій родині. Недієздатним став батько родини Петро Кошара. Важко повірити в те, що цій людині всього лише п'ятдесят чотири роки.
У меня после похорон начало болеть сердце. Вот, потом со мной произошел инфаркт. Вот, а после инфаркта еще инсульт.
Ось так в одну мить, ймовірно, через необережність і надмірну самовпевненість двадцятирічного водія, життя родини було зруйновано вщент. Коли цей сюжет готувався до ефіру, стало відомо, що суд постановив поновити слідство в цій справі. Знак оклику слідкуватиме за цією історією. А родичі загиблої сподіваються, що слідство проведе об'єктивне розслідування, не піддаючись тиску впливових можновладців, і назве винного в загибелі жінки.